Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. Перший зимовий трансфер в У П Л. А, та ні, це тема дуже надовго. Ну, що ж, від жартів до правди. Перший зимовий трансфер У П Л. Динамо Київ. Вони підписали гравця Чорноморця, одеського Чорноморця. Цікаво, кого ж саме вони підписали? МАКСИМ БРАГАРУ перейшов до Динамо Київ. І, на мою думку, він буде грати зліва. І він зараз грає в збірній України молодіжній. Він буде, думаю, грати зліва в Динамо Київ. Справа, на мою думку, буде грати Дубінчак. Бо зліва гратиме Брагару, справа Дубінчак. Потім, коли відновиться від травми Андрій Ярмоленко, він буде грати нападника, на мою думку. І буде прикольно, якщо Ярмоленко буде нападника грати. Але в молодіжній збірній України в Максима Брагару все добре получається, і це дуже прикольно. Якщо у вас немає сумнівів щодо трансферу Брагару, тоді підпишіться на телеграм-канал Артура Авагімяна. Ну, може, він там дасть якусь інформацію по поводу трансфера свого одноклубника Максима Брагару.
Слышь, Макс, успокой людей уже, бесит. Скажи, что ты на месте, ебать, переживай. На месте. Тупо ребята нас приехали. А где Брагару?